Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браті і сестри, дорогі друзі, на святій літургії ми чули такий піснеспів: «Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества». Про що йдеться у цьому тропарі? Йдеться про те, що Ісус, коли був розп'ятий на хресті і тілом помер, Його божество, Він силою свого божества сходить в глибини аду, в глибини Шеолу, пекла, і підносить душі старозавітніх праведників, які там очікували на Його прихід. І в момент свого поховання у гробі Ісус входить в глибини аду і підносить душі старозавітніх праведників до Царства Божого. І тому дійсно Ісус у момент свого розп'яття і смерті входить в глибини пекла, звідки піднімає душі старозавітніх праведників. Ісус входить до пекла, щоб піднести звідти душі всіх, хто там очікував на Його прихід. Але Ісус і зараз приходить у життя людини, у пекло, в якому живе людина, і хоче з нього піднести всіх нас. Тому що насправді грішник вже тут на землі, живучи у земному житті, часто живе вже у пеклі. У пеклі, в якому грішник витворює своїми гріхами цей стан своєї душі. І тому в цьому часі посту, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, Господь наш Ісус Христос приходить не тільки як колись у глибини пекла, але приходить і зараз в пекло людських страждань, в пекло людських терпінь, і вірою в Сина Божого ми можемо піднятися з цього пекла, піднятися вже тут до життя з Господом, до життя у Божій благодаті, до життя в Царстві Божому, яке вже для нас починається тут, на цій землі. Тому віруймо, що Ісус приходить у цей світ, щоб нас порятувати, щоб піднести нас до висот Царства Божого вже тут на землі.
І нашим завданням, дорогі в Христі брати і сестри, дорогі друзі, прийняти те спасіння, яке дає нам Господь, і дозволити Ісусові підняти кожного з нас, підняти з того пекла, в якому часто ми живемо без Бога, живемо без молитви, живемо без церкви, коли відходимо від церкви, коли не відвідуємо святих літургій, коли не живемо як християни, коли грішимо і не каємося. Дозвольмо Ісусові, який приходить у цей світ і хоче дарувати нам спасіння, дозвольмо прийняти Його десниці. І Господь виведе нас, виведе з пекла страждань, з пекла безнадії, з пекла наших гріхів. Тільки на це повинна бути наша згода. Бо, за словами Августина, Бог сотворив нас без нас, але не спасе нас без нас. Амінь.